Вітаю всіх, друзі! Сьогодні у нас з вами нова подорож. Справжні моменти життя з вами. І я знаходжуся в новому місті. Приїхала подивитися, що нового є там, де нові комплекси побудовані, які тут ландшафти є. І хочу показати їх вам. З задоволенням дивіться, і справжні моменти життя завжди з вами. Привіт, привіт! Гортензія Стронг Анабель. Оце те, що я побачила сьогодні. І хочу показати вам. Дивіться відео з задоволенням. Буде цікаво всю дорогу, тому що гортензія Стронг Анабель дуже гарна. Вона зараз вступає в розквіт, ось її квіточки ближче отак, і радує нас. Посаджена вона ось таким чином. Зараз ось більше квіточки вам покажу. Так. От. Така, друзі, гортензія. Це сучасний дизайн. Бачимо тут новобудови комплекс, нові клумби. І мені дуже сподобалось. Ну, те, що я про кизильник розказую, він тут скрізь плететься, бачите? Один кизильник. Але ось, друзі, я вам розкажу про те, як саме масивом можна висадити таку гортензію, і буде гарно. От уявіть, що вдома у вас є територія, наприклад, десь понад парканом. І ви хочете цю територію облагородити, зробити її гарною. І ось ця гортензія, вона просто стане в нагоді. Ось новобудови в Кракові будують шестиповерхівки новобудови. І тягнеться отак в той бік гортензія, і в цей бік тягнеться гортензія. І її досить багато. Я праворуч буду камеру повертати, щоб показати вам ландшафти звідти. Я іншим разом в іншому відео пройдусь і вам про це все розкажу.
Прям, ну такі, дивіться, ось моя рука, ось моя рука. О. А це моя, ось моя рука. О. І оце просто, ну, така здорова, здорова, здорова гортензія. Такі шапки величезні. Дерева молоді ще, бачимо, зовсім-зовсім нові комплекси побудовані. Я пройдуся по цим комплексам іще і покажу вам, що тут все росте. Але зараз де йду, там ось волотиста гортензія, а тут саме ця Стронг Анабель. Я в одному з відео показувала гортензію Анабель і розказувала про те, що я спочатку її викопала і вирішила, що вона мені не потрібна, а потім вирішила знову її розводити. І із отакого там у мене дві гілочки, от, і от скільки там було, я ці гілочки отак на куски брала, різала і просто восени в землю вологу її встромляла, і вона гарно прийнялася. Ось ці також такі деревця молоді тут в цих комплексах посаджені. І така анабелька, стронг анабелька, тому що анабель, вона отак звисає трішечки гілки. А стронг анабель, от вона туди тягнеться, звідки я йду. Я навіть не знаю, скільки її тут метрів. Вон міскантуси скоро будуть великі, покажу вам також. І тут вона трішечки молодіша, тобто вона посаджена пізніше, ніж ту, що я тільки що показувала. Значить, той будинок був побудований перший. Можливо, тут навіть іще не всі заселені будинки. Вон міскантуси, бачите, такі, вони мені медведиків нагадують. Так гарно-гарно лежать. І от тягнеться ця гортензія, і вона тягнеться далеко-далеко.
Бачите, які у неї, я хочу звернути увагу, що стронг Анабелі, тут ось молодші кущі, вони не такі густі і ще я хочу показати, що вони прямо стоять, більш пряміше, ніж просто гортензія Анабель. Так, і бачимо кизильник по паркану, як плететься там. І міскантуси, як лежать, ну так, знаєте, я не знаю, зелені медведики, напевно, я назву міскантуси. Такі вони гарненькі, ніжні-ніжні. І ось Стронг Анабель ми бачимо, от як вона стоїть, прямо стояча Стронг Анабель, тому що Анабелька, вона, ну так от дугою, наче гілочки лягають. О, бачите, горіх навіть випадково тут виріс, який будуть видаляти. І отаким масивом посадить таку гортензію, і немає проблем у догляді, тому що я розказувала уже про гортензію Анабель, чому саме я від неї спочатку відмовилася. О, міскантуси ближче підійду. Тут ближче до доріжки міскантуси. Далі, бачите, вони як у дворах пішло. Ось міскантуси такі, я ж кажу, як медведики лежать. Так, і от гортензія по той бік, по цей бік. Відмовилася від Анабелі, бо вважала, що це дуже щось, якась проста рослина, росте як бур'ян, ніякого догляду за нею не потрібно. А потім <laughs> зрозуміла, що інші гортензії, вони такі капризульки, а ця гортензія, і я ось прослідкую за цією гортензією Стронг Анабель, далі вам покажу, ось як вона дужче розквітне, як тут буде саме вона виглядати таким масивом, який буде мати вигляд. Ну, сюди також кизильників, от багато тут в Кракові кизильників. І спірея. Тут будівельники тут новобудови йдуть, і ще не всі будинки заселені, вон є такі місця просто. І ця Стронг Анабелька, тут ще, бачите, от як тут уже видно, як вона посаджена окремими кущиками. Ось кущик оце йде вон. От кущиками. А потім воно сплітається, розростається. А ось бачимо, молоденька проросла сама по собі, отак окремо. Тобто вона розростеться і буде такий величезний масив.
А там волотиста гортензія. Все-таки ландшафтний дизайн він також омолоджується. І ми можемо побачити нові дизайнерські ідеї. І ось вам, будь ласка, нова дизайнерська модель. Це по Анабелі. Стронг Анабелі. Ну, от розрізнити Анабель і Стронг Анабель дуже важко. Можливо, в коментарях мені хтось напише, як їх дуже розрізняти, але от я розрізняю, навчилась. О, друзі, показую я вам ось оцей масив, це я йшла згори вниз. Ось цей комплекс так називається Озон. Комплекс Озон, біля цього комплексу такі квіточки посаджені, і далі отакі шестиповерхові будинки скрізь ідуть. Тут їх дуже багато, треба буде походити між цими будинками. Який незвичний колір такий. Вон яке очко виглядує, дивиться на нас. Фіалочки завжди гарненькі. Чомусь мені оці найбільше завжди синім кольором, хоч і ці гарні, і біленькі, і ці дуже-дуже-дуже гарні. Але чомусь завжди мені хочеться дивитися найбільше на сині, хоч оці блакитні, дивимося, які гарні. Також, ще які тут є кольори незвичні. Вон жовтий з фіолетовим незвичний. Ось така блакитненька фіалочка. Ось такі дивляться на нас очі фіалочок. І от, будь ласочка вам. А ще стронг. Це стронг Анабель, чи це вже волотиста гортензія тут починає квітнути. Зараз подивлюся. Спірея така яскраво-яскраво виражений колір. І зараз я ось підійду і гляну. Ні, це не стронг Анабель, це вже починає квітувати волотиста гортензія. Також молоді гортензії, масив такий. І зараз я вам ще покажу з цього боку. Мене вразив саме ось той масив.
Стронг Анабелі. Обов'язково покажу, як далі. Там ті будинки ще не заселені. Але ж ми бачимо, що будинки не заселяються, а їх уже території облагорожують. І ось, якщо звідси я вийду на дорогу, покажу отак, як отакою дугою аж туди наверх тягнеться ця чудова-чудова гортензія. Так, у мене Стронг Анабелі немає. Я собі куплю і Стронг Анабель, тому що дивлюся, що, можливо, в деяких місцях Стронг Анабель більше підійде, ніж Анабель. Чому? Тому що вона така більш прямостояча. І ось вона, ну, один до одного. Що Анабель, що Стронг Анабель. І Анабелічка бажає вам всім гарного дня і говорить до побачення.